Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої маленькі допитливі зайчики! Сьогодні я хочу вам розповісти про подарунок, який мені подарував Букросик. Так, так, саме той Букросик, який обожнює обмінюватися книгами. Ця книга по-справжньому чарівна, адже в ній розповідається про дитинство та досягнення знаменитих людей. Саме в цій книзі я прочитала про прекрасного письменника Михайла Коцюбинського. Все своє життя він обожнював писати твори, а особливо для маленьких дітей. Усі його твори та казки повчальні і дуже цікаві. Михайло Коцюбинський був дуже допитливою дитиною, і його цікавило майже усе. Він обожнював спостерігати за рослинами, тваринами, за людьми. І саме про це він писав у власних казках. Тож давайте сьогодні познайомимося поближче з його творчістю, і я вам розповім дві казочки. Одна казочка про двох цапків, а інша про двох кізочок. Ну що ж, готові? Давайте розпочинати. Про двох цапків. З одного берега йде до річки білий цапок, а з другого берега підходить чорний цапок. І той хоче через річку перебратися, і другий. А через річку кладка, така вузенька, що тільки один може перейти, а двом тісно. Не хотів білий цапок зачекати, поки через кладку чорний перейде, а чорний і собі не схотів заждати, що перейшов білий. Ступили обидва на кладку, зійшлись посередині, та й ну один одного лобами й рогами бити. Бились, бились, та й обидва попадали у воду. А дві кізочки то були розумнішими. Стрілися вони на вузенькій стежинці. З одного боку стежинки глибокий рів, а з другого висока та крута гора. Постояли вони, постояли, подумали, подумали, а тоді одна кізочка стала на коліна, перевернулася на бік, лягла на стежці і притулилася спиною до гори. Тоді друга обережно переступила через неї, а та, що лежала, встала і пішли собі обоє.
А тепер, малята, давайте пригадаємо першу казочку про двох цапків. То хто ж підійшов до кладки з одного і з іншого боку? З одного і іншого боку підійшло два цапки. А яких кольорів були цапки? Чорного та білого. Змогли цапки перейти через місточок? Ні, не змогли. А що ж з ними сталося? Куди вони попадали? У воду. А чому ж вони попадали? Правильно, саме тому вони попадали, що почали буцати один одного лобами та ріжками. А тепер давайте поміркуємо. Чемно себе поводили два цапки? Ні, не чемно. Як ви думаєте, якби хоч один із цапків поступився та почекав, поки інший перейде, вони б обоє злетіли б у воду? Вони залишилися б сухі і спокійно перейшли б місточок. А тепер давайте пригадаємо казку про двох кізочок. Хто в цій казці зустрівся на стежечці? Правильно, діти, дві кізоньки. Що зробили дві кізоньки, коли помітили, що не можуть одночасно пройти по стежечці? Дві кізоньки подумали, подумали, а потім одна кізочка що зробила? Кізонька лягла на стежечку, притулившись спинкою до гори, до гірки, а інша легенько через неї переступила. Молодці, діти! В цій історії кізоньки вчинили правильно чи ні? Тим, що одна поступилася іншій дорогою.
Вони вчинили правильно і чемно. Прослухаймо казочки ще раз. Про двох цапків. З одного берега йде до річки білий цапок, а з другого берега підходить чорний цапок. І той хоче через річку перебратися, і другий. А через річку кладка, така вузенька, що тільки один може перейти, а двом тісно. Не хотів білий цапок зачекати, поки через кладку чорний перейде, а чорний і собі не схотів заждати, що перейшов білий. Ступили обидва на кладку, зійшлись посередині, та й ну один одного лобами й рогами бити. Бились, бились, та й обидва попадали у воду. А дві кізочки то були розумнішими. Стрілися вони на вузенькій стежинці. З одного боку стежинки глибокий рів, а з другого висока та крута гора. Постояли вони, постояли, подумали, подумали, а тоді одна кізочка стала на коліна, перевернулася на бік, лягла на стежці і притулилася спиною до гори. Тоді друга обережно переступила через неї, а та, що лежала, встала і пішли собі обоє. І ще, малята, давайте пригадаємо, то хто ж написав дві прекрасних казочки, які ми сьогодні почули. Цього письменника звати... Давайте я вам підкажу, а ви повторите разом зі мною. Письменника звати Михайло Коцюбинський. А що найбільше він любив писати? Він любив найбільше писати казки для дітей. Шановні дорослі, у працях Михайла Коцюбинського ви неодмінно зможете знайти щось цікаве для себе. Перечитуючи його твори та казки, можна сміливо сказати, що нам є чим пишатись, нам є про що розповісти нашим дітям. Пам'ятайте, що читання книги перед сном – це просто магічний час для вас та дитини. А я, як завжди, вдячна вам за проведений зі мною час, а ще за зворотній зв'язок. Тож чекатиму з нетерпінням нашої наступної зустрічі. Гарного мирного дня усім! Бувайте!